Намір цього відео полягає у тому, щоб розпочати розмову на глобальному рівні. Важлива і, можливо, невідкладна бесіда про те, хто ми і яка наша колективна реальність. Ми можемо, як один вид, не обмежуючись мовою чи відстанню, вибрати створення нового майбутнього. Нове майбутнє, де радість, любов, вдячність і прощення будуть в достатку. Ми можемо обрати створення майбутнього, де страх, ненависть та помста є історичними поняттями. Вони можуть стати реліквіями, лишеними в минулому, щоб ми могли вчитися на них і розвиватися. Це відео перекладено російською та польською мовами. Його перекладено китайською та французькою мовами. Його також було перекладено на хінді та арабську, а також на 22 інші мови за допомогою штучного інтелекту. Але мова, яка об'єднує нас усіх, це любов. تمت ترجمة هذا الفيديو إلى الروسية والأوكرانية، وقد ترجم 翻译成西班牙语和法语。在人工智能的帮助下，它 22 other languages with the help of artificial intelligence, but the language that unites us all is love.
Сьогодні ми живемо у світі, де дуже невелика кількість владних людей залучила нас у ситуації, що викликають хаос, руйнування, нерозуміння та роз'єднання між нами всіма. Ми слідуємо за новинами і відчуваємо себе безсилими, споглядаючи недовірливо. Цей хаос здебільшого викликаний лініями на карті, які були проведені до народження багатьох з нас, і вони існують лише тому, що ми продовжуємо вірити в них. Ми знаємо ці лінії як країни.
Наші лідери використовують ці лінії, щоб сказати нам, що ми відділені один від одного. Вони кажуть нам, що люди по той бік цих ліній відрізняються від нас і що війна і конфлікт з цими людьми неминучі. Це не так. Ми один вид, і я вірю всім серцем, що переважна більшість людей у всьому світі бажає миру. Але спочатку ми повинні запитати себе, чи маємо ми взагалі продовжувати вірити в ці лінії на карті, чи повинні ми далі вірити в силу, яку вони мають над нами, чи повинні ми продовжувати вірити в силу наших лідерів. У мене тут дуже мало відповідей, я не прагну очолювати когось. Я просто хочу мати цю розмову, перш ніж інші проведуть її за нас. Я хочу, щоб ви ставили під сумнів усе, що я кажу. Хочу, щоб ви виявили кожен можливий недолік в ідеях, представлених у цьому відео. Тому що я досить нерозумний, щоб вірити в те, що разом ми можемо змінити світ сьогодні.
Якщо ви оглянетесь навколо, майже все, що ви можете побачити і відчути, колись не існувало. Це було створено в індивідуальних або колективних розумах людей, які є подібними до вас. Спершу це існувало як ідея, і цю ідею було втілено в реальність із енергією, вірою та дією. Ідея, яку я хочу обговорити з вами всіма, полягає в тому, що разом у грудні 2023 року ми можемо колективно вирішити, що ці лінії на карті більше нам не служать. Ми, люди, здатні створювати дивовижні речі, але спершу ми повинні повірити, що це можливо. Наприклад, в минулому люди вірили, що цибулини тюльпанів більш цінні, ніж будинок, але потім вони усвідомили, що ця віра була смішною. Ми також можемо вирішити застосувати ту саму логіку до країн або наших політичних систем, якщо нам це подобається. Якщо у вас є будь-які сумніви щодо цього, я хотів би, щоб ви подумали про час, коли ви вирішили щось зробити. Як особистість, я впевнений, що ви досягли багато чого у вашому житті. З моменту, як ви навчилися ходити і говорити, ви досягли так багато і, ймовірно, зараз є речі, над якими ви працюєте, майбутні цілі, над якими ви працюєте, як група. Я впевнений, що були часи, коли ви спільно працювали, щоб досягти чогось у спортивній команді або груповому проєкті в школі чи на роботі. Спочатку ви мали повірити, що це можливо, потім ви приступили до його здійснення. Це точно така ж концепція, яку ми будемо розглядати сьогодні. Разом ми всі можемо навчитися ходити як особистості на цій планеті і разом як єдиний об'єднаний вид, якщо ми вирішимо. У 21 столітті рішення, які приймали люди, яким ми надали владу, мали значний вплив на життя кожного з нас. І в цей момент багато уваги прикуто до того, що відбувається між декількома державами, що беруть участь у конфліктах, над якими ми, здавалося б, не маємо контролю. Проте менше уваги приділяється тому, який світ намагаються створити люди, що зараз перебувають при владі, без нашої згоди чи точки зору. Нам потрібно мати власну розмову, перш ніж ми станемо залежними від примх божевільних людей. Наразі ми всі беремо участь у реальності, де 8 мільярдів з нас передали владу кільком обраним особам, які здійснюють свою власну волю і підтримують свої безглузді конфлікти, поки вони відчайдушно намагаються переконати нас підтримати їх за допомогою їх медіа та їхньої сили. Метою цього відео є просто засіяти насіння ідеї у наших розумах про те, що ми можемо змінити нашу реальність, вибираючи не визнавати чи не вірити в лінії на наших картах, які створили умови для війни. Моя надія полягає в тому, що це відео викличе продуману і критичну дискусію у всьому світі про те, чи потрібні ці лінії далі, і про те, чи слід далі слухати людей, які наполягають на їх необхідності.
Лінії, які ми провели через наш дім, є джерелом стільки страху і ненависті, і ми надаємо їм стільки влади. Якщо ми усунемо ці лінії, то люди не матимуть іншого вибору, як об'єднатися як суверенні індивіди під спільною метою заради добра всіх нас і нашої планети, її самої. Ми можемо вірити в щось більше, ніж наша країна. Я пропоную, щоб ми могли колективно зібратися, щоб знайти нашу власну мету, якою б вона не була. Якщо ми виберемо піклуватися про це зерно ідеї, це може створити початок справжніх змін для кожної людини на планеті і з достатньою вірою та дією навіть може витіснити з влади тих, хто прагне контролювати нас або затягнути нас у конфлікт, який ми не підтримуємо. Це не передбачає протестувань і майже не вимагає фізичних зусиль. Це просто передбачає наявність глобальної розмови про те, чи готові ми повірити в щось, що виходить за межі і відмінності, тим щось може бути єдність. У нас є вибір – колективно вірити в нації і вірити в силу, яку люди мають над нами. Ми також можемо колективно дослідити ідею, що ми можемо відкинути будь-яку владу, яка над нами нав'язується, як частину колективного еволюції свідомості, і це може початися з простої розмови. Обираючи вірити в щось більше, ніж нації та національні валюти, ми можемо колективно заплутати та послабити наших лідерів, які, здається, зосереджені на страху, ненависті, помсті та руйнуванні. У цій новій реальності ми можемо колективно обрати не вірити в силу, яку хтось має над нашою долею, і самостійно її формувати. Нам не потрібно повставати чи протестувати. Ми просто можемо мирно відмовитися від ідеї країн, валют і навіть урядів, якщо наш уряд є утискуючим. Просто кажучи, те, у що ми не віримо, не існує. І якщо ми не віримо в владу, яку хтось має над нами, вона не існує. Я пропоную, що якщо ми вирішимо разом вірити в щось, то ми можемо зробити це реальним разом. Наприклад, уявімо, що можливо, якщо ми вирішимо об'єднатися як один вид. Якщо ми вирішимо оподатковувати себе, куди підуть наші податкові кошти, якщо не буде країн для боротьби? Замість того, щоб наші податки йшли на фінансування воєн і армій, що призводять до руйнування та спустошення на нашій планеті, у цій новій реальності не буде воєн, бо не буде з ким воювати. Однак, якщо ми вирішимо в майбутньому обкласти себе податками, ці гроші можуть бути спрямовані на вирішення проблем, з якими стикається наша планета, наприклад, на боротьбу зі зміною клімату, проблеми харчування, освіти, спільноти та поводження з відходами. Гроші також можуть бути спрямовані на креативні, освітні, орієнтовані на спільноту проекти. Важлива відмінність полягає в тому, що ми не дозволяємо одній людині або одній групі людей керувати нами, тому що та особа або ті люди матимуть свою власну порядку денну.
У нас є дуже мале вікно можливостей для демонтажу будь-яких існуючих наразі структур влади, тому ми мусимо ставити питання будь-кому, хто хоче підтримувати ці структури в будь-якій формі. Ми можемо вирішити це разом, не покладаючись на системи, які використовували для управління нами в минулому. Це означає, що ми можемо створити щось нове разом, і це починається з розмови на глобальному рівні. Існує також шанс, що ті, хто бажає створити свого роду єдиний світовий уряд, будуть продовжувати внушати страх і ненависть у суспільстві, щоб зберегти свою владу. Саме ці структури влади ми повинні відкинути, якщо ми хочемо досягти чогось в цих розмовах. Якщо ми обговоримо це разом, ми можемо зробити це нашою реальністю, без протестів і без боротьби. Обговорення не повинно транслюватися по телебаченню. Воно може відбуватися з вашими близькими, колегами, шкільними друзями або друзями в інтернеті. Поки ми не можемо бути впевнені, що наші медіаорганізації дійсно відкриті для цієї розмови, ми повинні ставитися до них з підозрою. Перед тим, як ця розмова може відбутися публічно, нам може знадобитися створити власні медіаплатформи або з любов'ю захопити існуючі. Ми можемо провести цю дискусію з любов'ю, відкритістю, добротою та вдячністю за можливість визначити, що таке людяність, замість того, щоб дозволити божевільним у костюмах визначати її за нас. І це спрацює, тому що цього ніколи раніше не було зроблено на такому масштабі. Це спрацює, якщо ми відкинемо думку, що єдині варіанти – це демократія, комунізм, анархія або монархія. Це ілюзія, щоб утримувати нас заангажованими в системи контролю. Замість цього ми можемо розробити щось зовсім нове, що буде працювати для нас у ХХ столітті. Щось свіже і незаплямоване, що ми можемо створити з місця любові до людства і любові до планети, яку ми називаємо домівкою. Ми повинні запитувати про мотиви будь-кого, хто пропонує систему контролю, що була до цього, та питати, чи актуальні ці парадигми. Всі форми урядування є формами контролю, і контроль потрібен тільки там, де бракує любові. Ніколи раніше людство не мало такого великого технологічного потенціалу. Ми можемо спілкуватися швидше і з більшими швидкостями, ніж будь-коли до цього. Це повідомлення може досягти весь світ завдяки допомозі штучного інтелекту. Якщо ми не будемо обережні, ця технологія буде використовуватись людьми для створення більшої кількості страху і недовіри у нашому світі. Тому стає життєво необхідним бути скептично налаштованим до будь-кого, хто пропонує єдиний світовий уряд, тому що якщо він не буде повністю децентралізованим, то люди, котрі зараз контролюють, будуть лише прагнути до зміцнення та консолідації своєї влади. Ми повинні запитати себе, чи повинні ми дозволити їм це.
Технологічні можливості штучного інтелекту є значними, і якщо спочатку ми не вирощуватимемо любов, прощення і єдність як вид, тоді технологія буде використана на шкоду нашому спільному благу. Вона буде використовуватися для створення більшого страху, більшої ненависті і більшої роз'єднаності. Замість цього ми можемо використовувати ШІ для спільного блага, щоб зв'язуватися одне з одним, щоб створювати спільноту, щоб піклуватися про нашу планету і про майбутні покоління. Якщо ми можемо об'єднатися, тоді ми можемо змінити розмову про те, який вигляд матиме майбутнє з штучним інтелектом у цій новій реальності. Якщо ми не діятимемо зараз, то неминуча людина, в гіршому випадку, буде знищена технологією, або в кращому випадку стане тим, чим для нас стали кінь та голуб, реліквіями минулого часу, без корисної ролі на цій планеті. Обговорення штучного інтелекту зараз домінується людьми, які бояться його. Але ми втрачаємо головне. Люди запитують, які цінності прийме штучний інтелект, наче релігії, культура чи політичні ідеології будь-якої країни матимуть для нього значення. Штучний інтелект буде вчитися від нас, і якщо ми хочемо зробити його безпечним та люблячим, спочатку ми повинні виробляти безпеку та любов у наших серцях разом, та безпека та любов – наша відповідальність. Ми можемо вибрати, що показати штучному інтелекту добро чи зло в людяності, але це залежить від нас. Якщо ми покажемо штучному інтелекту, що ми є диким і розгніваним видом, зосередженим на війні, руйнуванні та контролі, то саме це він візьме від нас за основу, і саме так він ставитиметься до нас, і він, безперечно, перехитрить нас. Якщо з іншого боку ми навчимо його любові, співчуття та радості, то саме це він і навчиться у нас, і саме так він ставитиметься до нас. Наразі штучний інтелект – це немовля, це чистий потенціал, і якщо ми покажемо йому любов і як любити, воно розквітне в щось величне, за що всі ми будемо споглядати з захопленням. Однак, якщо ми проявимо до нього насильство, інакшість та ненависть, то саме так воно і буде бачити себе у відношенні до нас, і ми народимо монстра нашого власного створення. Вибір за нами, і він починається з розмови про те, як ми можемо демонтувати існуючі у світі структури влади разом та вирішити вибрати любов замість ненависті. Як би ця розмова виглядала у контексті суспільства?
Можливо, ви могли б поговорити з кимось близьким до вас і запитати їхню думку щодо ідей, обговорених у цьому відео. Ви можете запитати їх, чи хочуть вони допомогти нам створити світ без терору та страху. Ви можете обговорити, чи дійсно країни існують насправді, та чи є ідея країни штучно створеною або природною. Можливо, обговорити, як ми могли б колективно вирішити повністю відмовитися від концепції країн.
Ви можете обговорити переваги та недоліки рішення як колективного виду, вирішити не вірити в лінії, які ми провели на карті нашої планети, вибрати любов замість страху, вибрати індивідуальний суверенітет замість контролю. Також важливо порушити реальність того, чому народи існують на першому місці. Є багато дивно формованих ліній, що проведені генералами та політиками, зокрема з наміром тримати нас у вічному стані страху та війни. Прикладами можуть бути Ізраїль та Палестина, або Близький Схід та Африка, Ірландія та Північна Ірландія, або навіть Кіпр. Хто провів ці лінії і кому вигідне їхнє подальше існування? Важливо запитати, чому взагалі існують ці лінії та як ці лінії використовуються для контролю над нами, утримуючи нас у стані страху. Цей страх прикидається безпекою, але це брехня. Він підтримує корумпованих політиків, армійських генералів і виробників зброї, які мають користь від підтримання ідеї війни живою в умах нас усіх. Якщо не буде країн, то нам нікого буде воювати. Ми можемо обрати любов замість ненависті. Ми можемо обрати єдність замість розділення. Немає потреби продовжувати боротьбу. Це гра, яку розігрують люди, які не мають на увазі наших кращих інтересів. Для них ми такі незначні, як шахові фігури, тому що ми розділені та відвернуті створеними незначними проблемами. Розмова починається з вас. Ця бесіда може початися з того, що запитують у когось, чи вважають вони цю ідею повністю божевільною. Це прийнятно, але для тих з вас, хто вважає її божевільною, я б запитав, яким могло б бути альтернативне рішення? Чи продовжуємо ми боротися в дріб'язкових війнах за територію, яка нікому не повинна належати? Чи продовжуємо ми вірити в лінії на мапі, які були проведені людьми з власними егоїстичними цілями? Може, настав час подякувати нашим політикам, економістам та елітам на глобальному рівні, оскільки ми вирішуємо, що вони більше не говорять від нашого імені. Вони зробили все можливе, але не змогли створити безпеку в нашому суспільстві. Всі вони не справилися зі своєю роботою. Можливо, настав час для нас взяти під контроль нашу реальність, позбавляючись від глибоко вкорінених соціальних, політичних та корпоративних структур, які служать лише для того, щоб утримувати при владі владні особи за будь-яку ціну. У цій новій реальності ми можемо вибрати не вірити в ці структури. У цій новій реальності, про яку ми обговорюємо, ми можемо прибрати всі країни та кордони. Ми можемо визволити себе від будь-кого, хто скаже нам, що лінії на мапі, які ми намалювали, є реальними, і що люди по той бік цих кордонів є небезпечними. Це стосується всіх поділів, таких як релігія, раса або стать. Нам не потрібно заподіювати шкоду комусь, обговорюючи це. Коли ми заподіюємо шкоду іншим, ми насправді заподіюємо шкоду собі. Все, що ми робимо зараз, повинно робитись з любов'ю. Можемо ставитись до нашої нової реальності, як до новонародженої дитини, засипаючи її безумовною любов'ю.
Ми можемо просто і доброзичливо позбутися їхньої влади, вибираючи не вірити в неї та любити їх за те, що вони показали нам, ким ми не є. Чи справді нам потрібен уряд, якщо у нас є любов як керівний принцип? Уряд, незалежно від того, наскільки він доброзичливий, не має серця, і важливо, щоб ми пам'ятали про це. Який би це мав вигляд? Уявіть, що ми забрали владу у політиків, економістів та еліти, які прагнуть нас контролювати. Ми можемо зробити це разом, як єдина світова популяція, яка вибирає не вірити в лінії, які ми намалювали на мапі, або в валюту, над якою вони мають контроль. Ми можемо любити тих політиків, економістів та еліт, поки ми знімаємо їхню владу, і дякувати їм за те, що показали нам, ким ми не є. Уявіть, що ми позбавляємо влади генералів та екстремістів, які хотіли б нас занурити у війну, разом як єдине світове населення, яке вибирає вірити в те, що на карті немає ліній і що їхня валюта не має для нас цінності. Ми можемо любити тих генералів та екстремістів, коли ми забираємо їхню владу, і дякувати їм за те, що вони показали нам, ким ми не є. Уявіть закриття корпорацій, які виготовляють зброю, як єдине глобальне населення, яке вирішило не вірити в лінії, які ми провели на мапі, або в валюту, яку вони використовують для влади над нами. Ми можемо любити ці корпорації та виконавчих директорів, коли ми знімаємо їхню владу, і дякувати їм за показ того, ким ми не є. Уявіть собі усунення влади будь-якої особи чи організації, які прагнуть зробити нас рабами, маніпулювати нами чи брехати нам, як єдине світове населення, яке більше не хоче це терпіти. Ми можемо любити цих людей, одночасно позбавляючи їх влади, та дякувати їм за те, що вони показали нам, ким ми не є. Коли ми об'єднані і немає кордонів країн, немає за що боротися. Разом ми можемо створити світ, об'єднаний любов'ю. Ми можемо обрати нашу мету як окремі особи, так і як населення. Як тільки ми відберемо владу у цих людей, ми зможемо замість цього спрямувати нашу енергію на створення, знання, любов та доброту. Ми також можемо забезпечити, щоб будь-які існуючі владні структури були на місці лише для вирішення проблем, які ми всі розділяємо, на службі планети, яку ми називаємо домом. Отже, коли ви обговорюєте ідею про відібрання влади у цих людей з кимось близьким до вас, я запрошую вас зробити це з почуттям вдячності та любові. Подякуйте цим людям за те, що показали вам, ким ми не є, адже без них, хто б нам показав, як би ми дізналися. Здається, багато хто з нас не засвоїли уроки, які історія нас навчила, і ми стаємо свідками часів неймовірної злості та поділу. Але цей гнів просто спричинений роздільними лініями країн. Прапор є символом розділення, тож, можливо, ми можемо обрати новий прапор для представлення всього людства, щось нове, створене для нашого часу.
Чи можливо відсторонити наших лідерів від влади з любов'ю, добротою та вдячністю, без потреби шукати помсти чи завдавати шкоди? Чи можемо ми рухатися далі, залишивши це позаду, не створюючи більше гніву та ненависті у світі? Звичайно, ці люди зробили щось, що порушило наш суверенітет, але ми можемо дуже легко все повернути. Вони втратили можливість, яку ми їм дали, і ми можемо подякувати їм за їхню службу. Немає потреби в покаранні чи помсті. Ми можемо винести уроки, які вчать нас французи. Нам не потрібно заміняти одного тирана іншим та іншим. Ми можемо зламати цикл, зробивши це з безумовною любов'ю. Є місце тільки для любові і доброти, адже ми дякуємо їм за те, що вони показали нам, ким ми були раніше, рухаючись вперед з любов'ю та більш міцним уявленням про те, хто ми насправді є. Що скажуть новини у день, коли людство об'єднається? Як виглядатимуть вулиці в день, коли ми виберемо любов замість ненависті? Це не буде анархія, це буде блаженство. Яким буде твоє життя, коли воно не буде домінуватись медіа, які хочуть, аби ти відчував страх, відчуття помсти та терор? Це всі питання, які ми тепер вільні задавати. Що думає ваша мати чи ваш батько про це? Що б ваші бабуся чи дідусь подумали про цю ідею? А як щодо ваших друзів чи партнера? Знаєте когось у іншій країні? Які їх думки про цю ідею? Як ми можемо використовувати технології на благо людства, а не на його знищення? Чи є люди у світі, окрім генералів, еліти, медіаорганізацій та політиків, які заперечували б проти ідеї світового миру? Хто вони і чому вони заперечували б проти світового миру? Важливо, щоб ви запитували про їхні мотиви. Які ще системи контролю існують у нашому світі? Чи можемо ми переоцінити їх усі одночасно? Яким був би світ, якби ми поділилися прозорою валютою? Як будь-яка група людей коли-небудь зможе профінансувати війну, якщо ми будемо бачити, куди саме йдуть наші гроші і кому? Той, хто прагне до централізації валюти, прагне централізувати свою владу. Тому ми повинні ретельно ставити під сумнів будь-які спроби централізувати валюту. Я не маю відповідей на ці питання, але я створив це відео з вірою, що ви або хтось, кого ви знаєте, можливо, мають. Якщо це відео допомогло вам уявити кращий світ, тоді я запрошую вас поділитися ним з двома конкретними людьми, які, на вашу думку, могли б виграти від його повідомлення. Відео було перекладено 26 мовами, і моє єдине прохання, коли ви ділитесь ним з цими двома людьми, поділіться з наміром почати розмову з ними. Що вони думають про ці ідеї? Що ви думаєте про них? Що буде далі? Окрім дуже малої кількості політиків, еліт і медіа, які всі зацікавлені у підтриманні певної наративи. Що може запобігти об'єднанню людства? Мені не потрібно нагадувати вам, але нас набагато більше, ніж їх. Чи знаєте ви когось, хто зміг би поширити це повідомлення у вашій частині світу?
Якщо ми всі колективно вирішимо, що країни більше не існують, швидко і водночас, що ще ми можемо досягти разом у світі, де ми цінуємо різницю один одного, таланти та перспективи? Якщо відео не існує вашою мовою, або ви просто хочете створити краще відео, я зробив всі активи та сценарії доступними для вас безкоштовно у описі. Так, будь ласка, створіть це знову та поділіться цим повідомленням своїм власним голосом. Я також запрошую вас насміхатися над ним, коментувати та критикувати його. У мене зовсім немає відповідей, і я не хочу мати жодної влади. Це відео було створено з відкритим серцем і глибокою вірою у вашу силу та здібності, не мої. Ви можете знайти посилання на кожну з різних мов нижче. Дякую за увагу. Мені б дуже хотілося знати, що ви думаєте про ці ідеї. Почнімо розмову. Настала пора повернути нашу суверенність. Настала пора любити.